Ось така крута новиночка від Axial, це краулер Gilamon. Ось в такому червоному, може бути, і зеленому кольорі. Так виглядає коробочка, ось так виглядає без е, накладок на каркас. Їхня технологія по роботі заднього моста покажу. Та це не просто блокування чи розблокування диференціалу, там все трошки цікавіше. На задньому мосту встановлена додаткова серва. Е, ось так, тут немає інформації, ще хочу показати вам по інформації ось тут, що вони вказали. Ось тут встановлюється серва на мосту, і вона буде регулювати роботу саме заднього моста, як воно буде передаватись. Їхня ось A S D Axial Selectable Drive. Ось така штука. Потім по амортизаторам їхнім інформація. Ну і так, я, звичайно, розпакую і покажу вам цю модельку. О, це їхня новиночка. Будете знати, де всі новинки і самі цікаві модельки можна подивитись.